Охайо всім, ви на каналі Yan1k, і це шоста частина проходження Blox Fruits за фруктовика. Ну а перед початком відео хочу подякувати вам за актив на попередньому відосі, ви найкращі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже там зараз проходить крутий розіграш. Ну що ж, а зараз ми переходимо до самого відоса, погнали! І так, перед початком цього прекраснішого відоса ми повертаємося в кафе та відкриваємо гачу, дізнаємось, з яким ж фруктом ми будемо проходити наступний острів. Дай мені якийсь файненький фруктик, можна було б навіть якусь, не знаю, легендарочку там. Ну що ж, нам випадає Даймонд! Зіолес, просто обожнюю тебе, дякую тобі. Ми ні разу не грали з Даймондом, тим паче, що був реворк цього фрукта. В моєму тіктоці виходять відео, де я проходив Blox Fruits ще до цих всіх обнов, і там я не міг грати за цей фрукт. Це просто був кошмар, а не фрукт. Я не любив Даймонд, просто ненавидів його. Але зараз, після реворку, здається, це досить непоганий фрукт. Але спочатку я закладу цей фрукт в інвентар. У мене нема місця. Ладно, значить я потримаю поки що його з собою, щоб відправитися на наступний острів за допомогою смока. Наступний у нас острів — це кладовище. На ньому лише два квеста, ну але не суть. Давайте ж хоч і з'їмо наш Даймонд та випробуємо, який він після реворка. На цьому острові є лише два квеста, це зомбі та вампіри, тому ми його пройдемо дуже швидко. І так, перший скіл – це трансформація, можна сказати, щоб ми почали використовувати скіли на цьому фрукті. Знаємо, на кого він схожий, да? Також у мене міняється колір тіла, він стає синім. А ще в цьому скіні є одна особливість, також в мене міняється колір очей. Виявляється, на цьому фрукті ще й кліки є. Зазвичай йдеш вперед, як на комбаті. Скіл на X виглядає дуже непогано, мені здається, що він буде імбо у фармі. Що ж, погнали до фарму. Мінус перший квест. Я зразу замітив один нюанс в цьому фрукті. Кліки можуть наносити урон лише одному ен пі сі за раз, тому вони є трохи безкорисними. Опа-на, ось нам відкрився новий скіл на цьому фрукті. Так, зажимаємо. І просто вибухнув круги нас. Ну, в принципі, непогано, може бути. Супер, ми відкрили останній скіл на цьому фрукті, і цей скіл це просто імба. Давайте я вам покажу, що ж він робить. Скіл на вешку. Це просто ось така от штучка, яка наносить просто, ну, подивіться, скільки урону. Це просто імба. Звісно ж, ведь ми знаємо, де такий скіл шукати в аніме, да? Опана, прийшло сповіщення про фабрику. Чи таки ми вас любимо, поважаємо, ідіть втопіться в К. Хопа, і ми завершили перший квест на цьому острові. Відправляємося брати квест на вампірів. Що ж, погнали на фарм. Опа-на, в мене дев'ятсот дев'яносто дев'ятий левел. Згадуємо Кото, який любить такі файні числа. Ну що ж, лишився останній квест, і я зможу переходити на наступний острів. Кайфарік.
Хоп, ось і все. Нам дали ще новий титул. Перша тисяча на цьому аккаунті, йоу. Ні, мені сподобалося фармитися з діамантом. Цей острів досить маленький, та і фрукт досить непоганий. Тому ми швидко даємо оцінку фрукту алмаз. Після реворка цей фрукт став реально непоганим для фарму. У нього є досить корисні скіли, які б'ють по площі. Тому я думаю поставити цей фрукт в тірлист Б нормальні. А зараз відправляємося в кафешку та крутимо наш наступний фрукт. Ну що, Зіолес, надіюся, ти знаєш, що мені потрібно дати. Якийсь знов файний фрукт, будь ласка. І так, alright. Рандомний фрукт. На наступний острів нам випадає пружина! Ні, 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 ні. Чорт. Спочатку я дойду на той острів за допомогою алмаза, а потім з'їм фрукт. Наступний острів — це Сніжні гори. І давайте ж ми будемо їсти фрукт пружини. А, нам потрібно спочатку відмінити дію алмаза. Ех, прощавайте голубі очі. Відміняємо. І тепер їмо фрукт пружини. Хух, ну це не спін, тому ладно. Ну а ми відправляємося брати перший квест. Це у нас сніжні тропери якісь. Беремо та відправляємося на фарм. Перший квест позаду. І мені зразу відкрилося ще два нових скіла. Скіл на X та C-шку. Погнали ж подивимося, що вони роблять. Зажимаємо перший скіл, у нас появляється така пружина на руці, і ми просто нею б'ємо. Другий скіл, скіл на X, ми його зажимаємо, стаємо в таку стійку і просто влітаємо в ен пі сі. Ну і третій скіл, скіл на C-шку, це ми пригаємо та наносимо урон. У нас відкрився ще один скіл, це скіл на F-ку, це типу як пересування. Цим моментом не можна управляти, тому він фактично безкорисний. Але все одно він є і на цьому дякую. Все, нарешті, я відкрив останній скіл на цьому фрукті. Е, щось поки що фарм не внушає довіри, досить важко фармити з цим фруктом. Ладно, давайте перевіримо останній скіл. Зажимаємо і... Йоу, ну, непогано. Ех, щоб пройти цей острів, потрібно набрати аж сто левелів на ньому. Це буде дуже довго. Тут от фабрика заспавнилася, що трохи урону зміг дати. Може навіть гроші залутаю. М-да, такі є. Я зміг ще й гроші залутати. Ось і новий квест, але ті ен пі сі дуже важкі в розташуванні, в усьому, в житті, вони тяжкі люди, дуже тяжкі люди, дуже тяжкі боти, ну просто ну, ну, настільки важкі, що ну важчі, ніж я. Тому я не буду йти на Winter Warrior, я продовжу на Snow Trooper'ах фармитися аж до наступного острова, це капець. Ладно, погнали.
Two hours later.
Невже я це дороблю? Стільки серій аніме пройшло повз мене. Стількох ен пі сі я повбивав, що це капець. І нарешті, з гордістю, я завершую цей острів. Невже це сталося? Це просто був жах. Ці сотні левелів на одних і тих самих ен пі сі — це щось з чимось. Ніколи не любив цей острів. Як же ж добре, що я його вже пройшов. Але перед завершенням муків, давайте ми дамо оцінку для фрукта пружини. Конкретно на цьому острові з цим фруктом в другому морі фарм був досить важким, тому я помістю цей фрукт в категорію С важкі фрукти. Тепер повертаємося в кафешку і надіємося на новий прекрасний фрукт.
Ну що ж, Зіолес, я пройшов твоє випробування з пружину. І так, нам випадає... Я йду. Чорт! <laughs> Ні! Та ну ви що на приколі? Та яка ще одна пружина? Я не то щоб сильно проти пружини другий раз в майбутньому, але не два рази підряд. Короче, давайте вносити нові правила, юху, да. Ми не можемо два рази підряд качатися на одному тому самому фрукті. Все, правила мною написані. Ну, серйозно, другий раз пружина, куди я її більше вкачаю? А до наступного фрукта аж дві години чекати. Ну а поки я чекаю наступну можливість прокрутити фрукт, спочатку вкачаємо стати. чотириста сорок вісім поінтів, фрукт у нас вже на фулі, тому потрібно вже потрохи качати як хпшку, так і енергію. По двісті стат вкинем і туди, і туди. Поки я буду чекати цих дві години, давайте ми отримаємо мені нову расу. Я так подумав, і все ж таки я хочу отримати собі расу шарка, оскільки я фруктовик, і в третьому морі мені дуже допоможе здібність плавати в воді. Але для того, щоб змінити расу, нам потрібно мати три тисячі фрагментів. Зараз в мене їх лише двісті п'ятдесят. Тому найшвидший спосіб отримати фрагменти — це проходити рейди. Але оскільки я нікого не хочу просити про допомогу, допоможу самому собі зі своєї основи. Думаю, я зможу в соло пройти рейд.
Two hours later.
Ух, єма!
<laughs>
Тут лайт просто на землі валявся, ви прикиньте. Тораєм його собі. Буду мати в колекції.
Але вс-
Набравши три тисячі фрагментів, я покликав з собою кота. Привітайся.
дай Боже.
Адже він також планує получити расу шарка. Ну що ж, погнали, подивимося на нашу вдачу. Якщо мені з першого разу не випадає шарк, то ну, ну його в баню. І так, момент істини. Мені випадає ангел.
Ну, мені, до ре...
М-м-м.
мені, до речі, нормально, чуєш? Мені нормально.
Що тобі випало? Мінк? Вітаю тебе!
Да.
Ну, значить, тепер я буду разом з Котом проходити рейди. Команда number one.
У,
Two hours later.
Все, нарешті я знову нафармив три тисячі фрагментів. Це було ой як нелегко. Ну, але нічого страшного, оскільки мені зараз випадає шарк, і мені не прийдеться це робити. Ну.
тіп, це не ти нафармив, це ми нафармили. Що це за режим пішов?
Добре, це ми нафармили. Ми нафармили.
Вау, тіп, я дуже щасливий, вау.
Вау! Хто ти, воїн?
Я людина.
Я теж людина.
Я людина.
Юху! Вау!
То я удаляю.
Знову рейди! Юху! Вау, це так інтересно!
Тайм-аут, мені, мені треба тайм-аут. Все.
Трошки відкладемо ми зміну раси. Тут, до речі, на землі просто так smoke валяється. Торнем його. У мене вже мало пройти дві години, тому давай, Зіолес, мені якийсь нормальний фрукт, щоб я зараз з кайфом просто пройшов наступний острів. І нам випадає Flame! Йоу! Ось це реально імба. Що ж, ставимо цей фрукт в інвентар та відправляємося на новий острів. Наступний наш острів — це Жар Холод. Дістаємо наш фрукт Флейма та з'їдаємо його. А тепер відправляємося брати перший квест.
За цей квест я зміг відкрити фактично всі скіли на фрукті Флейма. І так, перший скіл – це вогняні пістолети. Зажимаємо та наносимо дуже багато урону. Другий скіл на X. Ми просто пуляємо вогнем в N P C. Третій скіл на цешку. Таких скілів досить є багато, але він прикольно виглядає. Ну і останній скіл на F-ку – це політ. Нічого не можу сказати про політ, добре, що він є в цьому фрукті. Що ж, продовжуємо фарм. Мені відкрився останній скіл на цьому фрукті, скіл на вешку. І так, зажимаємо його, у нас появляється ось така велика полум'яна сфера, яку ми пуляємо в N P C і зносимо їм пів життя. Нам відкрився наступний квест на цьому острові. Це у нас завдання на Hornet Warrior, але по стандарту. Ці N P C знаходяться дуже незручно один біля одного, до них досить далеко бігти, тому я продовжу фарм на Lab Subordinate. Ось і тисяча сто тридцять четвертий левел, якщо вірити Вікіпедії, то саме з цього левела у мене почне працювати логія. Погнали ж це перевіримо. І да, нарешті логія вогня працює. Почалась фабрика. Ну, хоча б гроші залутав. Сюда. Нарешті я завершив цей квест, нам відкрився наступний. Це квест на смокера. Мінус перший бос. Сервер хопаємо та продовжуємо фарм. Ось і все. Тепер мені відкритий квестгівер на другій половині цього острова. Ну що ж, перше наше завдання – це магмові ніндзя. Беремо на них квест та відправляємося на фарм.
A few moments later.
Ну ось я завершив квест на магмових ніндзя. Поки я фармився на них, ще декілька разів повбивав смокера, і мені випав його меч, тому тепер він в мене є в колекції. Наступний квест на цьому полуострові у нас лавові пірати, але перед тим як приступити до їхнього фарму, все ж таки потрібно получити расу акули. Тому зараз я відправляюся на фарм фрагментів. Можливо, дехто не знав, але для того, щоб відкрити потаємну кімнату для проходження рейдів, нам потрібно ввести цей код: червоний, синій, зелений, синій.
Two thousand years later.
Надіюся, мені зараз вже випаде раса акули. Ну що ж, броу, три тисячі фрагментів. Ребіт.
Many hours later.
Ці рейди проходити і мені хумен випадає.
The next day.
Я вже не знаю, як це коментувати. Знову три тисячі фрагментів на балансі і знову нам випадає зараз якась ерунда, да? Ну дайте вже нарешті цього шарка мені. Шарк! Сюда! Нарешті я зміг собі вибити расу акули. Просто ідеально. Кото приєднається до мене трохи згодом, коли ми вже будемо робити расу ві три. Тому расу ві два я зроблю сам. Ми відправляємося на грін-зону. Тут нам потрібно пройти трохи далі і, не доходячи до нашого любимого боса, повернути наліво.
де буде стояти алхімік. Просить нас знайти квіти трьох різних кольорів. Опана, мені повезло, червону квітку я зразу ж знайшов. Жовту квітку можна вибити з любих ен пі сі другого моря. Плюс жовта квітка. Настала ніч, можна відправлятися на пошуки синьої квітки. Я зразу знайшов синю квітку. Тепер можна повертатись до алхіміка, підійшовши до нього та поговоривши з ним. Він пропонує нам купити расу ві два за п'ятсот тисяч белі. Що ж, купуємо. Ну і тепер я не получаю урон від води.
Не надо.
Ну я знімаю. Вибивай.
Ну, я вибиваю. І прикинь, випав шарк. Що воно? Ні, серйозно, воно шарк?
Серйозно, фрукт заспавнився?
Да, давай быстріше, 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 быстріше.
Побігли, побігли, ні, побігли, побігли на фрукт, побігли на фрукт. О, смок!
Ну, не.
Ого, йоу! Що знайшли?
В мене є.
Це капець.
В мене є.
Мені навіть титул дали. А з тобою...
Серйозно?
Да.
Вау.
З тобою приємно фрукти шукати, оказується. Коротше, Кото зміг нарешті получити собі шарка ві два, тому зараз ми з ним відправляємося в кафешку та будемо йти робити расу ві три. За мною біжи вже.
Мене вб'ють там. Мене типу бив все-таки. Що я тобі казав, тип, ну?
Для того, щоб отримати расу ві три, нам потрібно підійти до місця, де спавниться бос Діамант, та спуститись трохи нижче. Тут у нас буде секретна кімната, увійшовши в яку, нам назустріч стане син Ріп Індри. Поговоривши з ним, він нам розкаже про те, що ми, ми ще не готові, що? А, коротше, я зрозумів всю свою тупість. Для того, щоб відкрити доступ до раси ві три, мені спочатку потрібно вбити Дофламінго. Тому повертаємося в кафешку, виконуємо квест на Дофламінго і тоді робимо расу ві три.
Я вже вбив.
Кото буде мені допомагати. Вперед, вперед.
Що? Ну ладно, виб'ю собі хоч очки.
Зараз Кото дасть мені квейк для того, щоб ми змогли віддати його Треверу. Тепер підходимо до Тревера, дістаємо фрукт, який коштує більше одного мільйона або один мільйон, наприклад, як дрож, говоримо з ним і віддаємо йому фрукт. Тепер мені відкрився доступ до цієї кімнатки. У нас повинен заспавнитися Свен, але його тут нема, тому сервер хоп. Ось нарешті я вже знайшов Дофламінго, зараз Кото буде допомагати мені його вбивати. Все, нарешті я забрав цього Дофламінго.
Нічого не випало.
Да, мені теж нічого не випало, але нарешті мені відкривається доступ до пробудження раси на ві три. Знову ж таки повертаємося до Арова. Мені потрібно вбити одного сіабіста. Там заспавнився сіабіст, але я помер. Ну нічого страшного, я допливаю до коту та буду наносити йому урон. Надіюсь, ми вдало зараз його загасимо і мені не прийдеться плисти ще третій раз. Є! Сюда! Оце командна робота.
Що? А, все.
Тепер повертаємося до Арова. Ну що ж, тепер ми можемо купити расу ві три за два мільйона белі. Купуємо все. У мене появляються, як і в коту, такі плавники по бокам.
У мене є waterbody.
Оця абілка на тежку зменшує нам урон на сімдесят відсотків під час її використання. Ну а я вдячний коту за те, що він прийшов та допоміг мені. Дякую тобі.
Віта, не прощаємося.
Ну а я повертаюся на фарм.
Ось в мене три, три оцих штучки, ти подиви.
Я ж кажу, нам додавались плавники по бокам.
Боже, ужас, що це таке? Я що тобі акула якась?
Тепер ти страшний.
Та у- А чотири там не не буде такої фігні.
Буде хвіст.
Ще й хвіст буде.
Нарешті я можу взяти квест на лавових піратів та відправитися на фарм. Вбивши якогось клоуна, мені ще й сабера вейкнули, ну хай буде. У мене вже тисяча двісті двадцять другий level, йоу. Ну ось і все, ми завершили проходити цей острів. Ну а зараз я дам оцінку для фрукта вогня. Як на мене, то фрукт досить непоганий в фармі, але я поставлю його в категорію А імбові. Ну а на цьому я пропоную завершити шосту частину проходження Blox Fruits за фруктовика. Зараз в мене тисяча двісті п'ятдесят перший level, на балансі дев'ять мільйонів чотириста дванадцять тисяч шістсот чотири белі. По статистиці я ще нічого не змінював, але пропоную вкачати двісті очків в меле та дефенс. Також за цей відос я отримав расу Шаркмена ві три. З нових предметів в інвентарі лише один меч смокера. Ну а я безмежно вдячний вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте про мій Т Г, оскільки там часто проходять розіграші. Ну а ми скоро з вами зустрінемося. Всім удачі, всім пока-пока.